Ага, виявляється, то була тільки бокова частина оцього Хундертвассер Хаус, цього будинку. А тут, якщо пройти через оцей перехід, то отак так пройти. І отут, я так розумію, основна частина. От вона виглядає ось так от. Дуже цікаво. Дуже цікаво. І цей фонтанчик. І знову ж таки поєднання такої мозаїки, дерев, квітів, якогось, ну, коротше, дуже класно. Тут такі є горбочки, на яких люди сидять. От. Тут такі сходи цікаві. От. Дуже класно.